тринадцяте серпня. Навіщо людині потрібна мова? Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати усе тіло. Якова, третя глава, другий вірш. Влад часто говорив погані слова. Маму це дуже засмучувало. Ось яку історію вона розповіла синові. Один хлопчик, який вимовляв брутальні слова, одного разу побачив незвичайний сон. Як тільки він говорив погане слово, воно, як чорне вугілля, випадало з рота на підлогу і перетворювалося на таргана. Незабаром вся кімната наповнилася неприємними комахами, які бігали туди-сюди.
Бідний хлопчик. Він, напевно, сильно злякався, схвильовано промовив Влад.
Добре, що це був лише сон. Якби справді всі наші гидкі слова перетворювалися на мерзенних комах, то довкола б все було в тарганах, промовила мама, а потім додала. Господь подарував людині мову, щоб вона вимовляла благословення, тобто гарні слова.
Матусю, я виправлюся, сказав відповідально Влад.
Кожне сказане тобою добре слово буде для мене квіточкою, сказала мама.
Мамочко, я тебе дуже люблю. Це тобі мій букет квітів у словах, промовив Влад і міцно обійняв маму. Важливе, Господь подарував людині мову, щоб вона нікого не ображала словом. Нехай твоя мова завжди буде красивою.